розбилась розбилася. І бондар підходить, обирає собі пару. Скостилася велика бочка із маленького горбочка. Та об Обзем. землю кисть. Та об землю. Розбилася так. Дід Панас города мав, там капусту доглядав. Та занадились зайчата ту капусту обгризати. Тільки задрімав старенький, всі зайці в город швиденько. Як з'їдять усю капусту, то в городі буде пусто. Дід панас, нас, а не спіть, швидше ви зайці пловіть. сила зірвалася Танця та й не виведем кінця, треба його та й виводити. Кінця ладу і знаходити, а вода.